Коли беру хлібину в руки, пшеничну, житню і святу, то знаю хліб вінець науки, що усуває чорноту.
Коли до рук беру хлібину, то наче гімн звучить мені і болить за рідну Україну, яка зараз у вогні.
Коли беру до рук хлібину, то дякую всім Зе Се У, її солдату, що за нас загинув, за цю святиню золоту.
Коли беру до рук хлібину, співати хочу про любов, та жаль, що ворог б'є у спину, не до пісень, як ллється кров.
Коли беру до рук хлібину, так радісно мені стає, і в добру тиху цю годину надія на найкраще є.
Коли в руках хлібину маю, то всі багатства на землі. В цей час я трепетно тримаю, бо хліб – це сила у мені.
Коли в руках хлібину маю, надійно й радісно в ту мить. Нема ніде такого краю, що хліб так трепетно хранить.
В голодні роки без хліба жили, ні сили не мали, ні долі, і знали слова, що хліб голова життя і свободи, і волі.
Часи цвітіння й миру і хліба було в міру, був хліб і коровайний, сімейний та вінчальний.
Але тривога нині час змушує згадати, яка ціна хлібині, що є в руках солдата, яка в полях коштовність під обстрілами стигне, яка ж свята жертовність сьогодні хліб ростити.
То шануймо, люди, кожну краплю поту, кожен стук у грудях і зернині дотик.
І не забуваймо, що не буде бід, доки в полі славно колоситься хліб.
Хай кожній родині, в сім'ї, в общині, в тилу й на фронті, сьогодні і потім. Буде ця святиня!
З Днем хліба, Україно!
З днем символу життя!